Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на дуже шикарний бій на танкові Minotauro, італійський танк 10 рівня з магазинним барабаном, який перезаряджається між снарядами дуже довго, в районі 8 секунд, якщо я не помиляюся, це дуже довго. Разовий урон у нас 500 з копійками одиниць за вистріл. І так, ми попали на карту копальні. Для нашого, як ми бачимо, танка тут дуже шикарна позиція у нашого Minotauro. Лобова броня прям дуже сильно міцна. Ми будемо танкувати практично всі танки, які є в грі. Не знаю, на що розчитує 277. Дивіться, ми його ще не пробиваємо. Стріляє наш головний герой. До речі, він грає у взводі з Т-110Е3, 2 ПТ-САУ. Грає зараз, зарядив він кумулятивні снаряди. Пробивання кумулятивних снарядів у нашого Minotauro 330 мм. Ну, середнього пробивання, як ви знаєте, є плюс-мінус 25% до всього. Так, і бачимо, ми тут на центрі розважалися. Рахунок уже 0-2, ми програємо. Ми програємо вже на 7000 хітпойнтів. Це, я скажу вам, немало. Так, підійшла вже до кінця наша перезарядка нашого специфічного барабана, який там <laughs> між вистрілами 8 секунд, це дуже довго. Звичайно, знайшли ми тут маленьку дирочку. Насовуємо ми спочатку насували об'єкту 257, потім 430-му і подивіться, який заговорений, взагалі не знаю, що він там сьогодні зранку поїв об'єкт 277. Танкує він наші снаряди з пробиванням 330 мм броні. Не знаю, завжди я так дивлюся, дуже багато реплеїв бачив. От я граю на об'єкті 277, не знаю, пишіть обов'язково в коментарях, чи у вас так само. Граю я тільки на об'єкті 277, мене шиють абсолютно всюди, навіть в башню. Тільки я попадаюся проти нього, я його не можу пробити, не знаю, чи в мене одного таке є, пишіть обов'язково, що ви думаєте по цьому поводу. І так, рахунок уже 1-3. Ми до цієї пори ще програємо. Так, бачимо на міні-карту. Так, я навіть не помітив, як нашого совзводного Т-110Е3, нашого братуленчика, нашого дружбана уже анігілірували. До речі, ми попали тільки що в пушку Удеса 1516, нашого союзного, в труп пушки, то верніше.
Так, і ми вже програємо майже на 8000 хітпонтів на команду. Бачимо тут м'яса в центрі просто дуже багато. Не знаю, підпирає нас об'єкт 705А, наш союзний, не знаю, що він цим добивається. От нашого, дивіться, ще й скидає нашому головному герою взвод. Чи ні, скоріш за все, це наш головний герой йому скидає, бо тому що якщо він у взводі, то хтось другий йому скинути взвод не може, наскільки я знаю. Так, прописуємо піздюлінку СТ2. СТ2 у відповідь нас не пробиває. Пішла перезарядочка і УЯС пробиваємо на 523. Боже, як добре залітає. Арта в нас кидає на 316. Так, об'єкт 705А уже тут пише, уже дивіться, який там міліметр ми знайшли, присовуємо на 484, треба якнайбільше настрілювати, ми дуже програємо по ХП. Дуже наша команда віддається, треба тягнути цей бій, давай насовуй, два снарядика у нас лишається, рішає наш головний герой піти на перезарядочку. Чекаємо ми нашої перезарядки, вона не так аж і довго йде. Розробники нашої дуже прекрасної гри вирішили, що варто буде не дуже багато йому часу давати перезарядку всього барабана, бо тому що всередині барабана між вистрілами там прибавили секунд. Ой, як багато. Так, подивіться, що СТ2 робить. Скоріш всього, так, ми його пробиваємо. 330 мм броні в упор хватає, тим більше ми трошки зверху вниз стріляли. Не можемо ми об'єкта 277 пробити. Боже, ви подивіться, що він зранку поїв, я не знаю. Так, подивіться, знову не можемо ми забрати шотну об'єкта 277. І нарешті ми добираємо, нарешті ми його забираємо. Боже, дав нам Бог шанс отакий, щастячко просто забрати шотного об'єкта 277. Боже, це неймовірно. Так, вже рахунок 4-5, не так аж уже страшно. Ми настріляли вже 7608 урона. Так, перезарядили ми і всадили 60 ТП. Подивіться, артовиблядок на 516. Повністю все наше здоров'ячко, всі наші хітпойнти зжерла артовиблядська херня отака. Інакше її не можна назвати. От подивіться, я вже говорив і ще раз повторюся. Просто стоїть собі на базі, нічого не робить і стріляє по 500 з копійками забирає. В той момент, коли наш головний герой намагається якось витягнути цей непростий бій.
Так, рахунок 6-7. Ми перезаряджаємо наш черговий барабан. Так буде наш головний герой проскакувати. Проскочить він на горку. Так, він проскакує на горку. Ми вже залишаємося для усіх абсолютно шотними. У нас менше 400 хп, а це означає, що ми абсолютно для усіх залишаємося шотними. Раз на нас хтось пчихне, і ми вже підемо в ангар. Так, тут солоденький Т-110Е4 може в срачинку. Так, боже, який ти хорошенький. На жаль, йому не заходить в срачину, боже, не хоче він. Чого ж ти не хочеш в срачину получати? Так, ми добиваємо фазу шотну, 75 хітпойнтів. Не боїться наш головний герой забирати такі копійки, бо там в переважній більшості всі статисти грають, там набивають дуже багато, дуже величезний урон. Як бачимо, наш зелений шершень не ганяється за уроном, намагається витягувати бій, тягне всю команду. 7-10, ви подивіться просто на ХП команди. Так, у нас вже 8749 урона у копілочці. Ми тут на горочці. Це, до речі, дуже грамотна позиція тут на горці займати позицію. Лишаємося з кранвагеном. Так, хотів наш головний герой об'їжджати з другої сторони. Але вирішує вернутися назад. Пробиваємо піздюлінку на 558. Наш союзник Кранваген його добирає хорі. Дуже опасний танок в цій ситуації. Так, бачимо, нас вже лишилося, наших союзників лишилося троє. Ну, тобто ми і два союзника проти 5 танків. 2, 4, 6, проти 6. Вибачаюся, проти 6 танків противника. Дуже, дуже злий, злосний такий артовиблядок лишився в команді противника, як ви пам'ятаєте, він нас пробив на 500 з копійками. Просто в лоб башні, у нас башня дуже сильно броньована, він в лоб башні нас пробив на 500 з копійками урона. Дуже сильно була величезна обідочка. Так, бачимо нашого останнього союзника на горці, нашого кранвагена добирає бабаха. Ми мстимося за нього, пробиваємо бабасі на 559. Боїться Т-110Е4 і не знаю, взагалі не знаю, куди подівся снаряд. Дає назад уже, обкружили з усіх сторін, боже.
Один снаряд залишається, подивіться, їх двоє, і арта стріляє, подивіться, всі просто на нас понападали. Намагалися забрати бабаху, це дуже опасний танок на фугасі або кумулятив. Оцей фугасний голдовий снаряд може нас забрати будь-куди встрели бабаха. Нас в лобову проекцію Т-110Е4 дуже важко буде пробити і дуже обідно, тому що якраз фугасний снаряд добирає бабаха. Дуже обідочка. І так, результати на ваших екранах. Кому сподобався бій, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. Буду всіх радий бачити. І, до речі, коментуйте, що ви думаєте по поводу таких боїв. Всім дякую, до зустрічі.